Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, 9 червня. Хотілося ось зробити такий маленький огляд по сортах. Так як зараз у нас жара, ми з самого ранку проводимо виборку. Але так як зараз сонце вийшло, то виборка трохи у нас призупинилася, поки хоча б хоч чуть-чуть температура впаде. Не хочеться собирати ягоду в таку жару, тому що вона при занесенні в холодному зразу тіряє свій зовнішній вигляд, ну, стає нетранспортабельна, вариться трохи на цьому сонці, а потім в холодному і не є продаваємою, скажімо так. Ну, це вже таке діло. Зранку було пасмурно, то було хорошо вибирати. От зараз в обід вже зовсім інша ситуація. То вирішив засняти відео, короткий огляд по сортах пройти, які в мене є на ділянці, як взагалі вони на консистенцію, на смак, на зовнішній вигляд. Ну і так потрошечки пройдемося, познайомимося. Ну, зараз почнемо з нашого раннього сорту, сорт Румба. Доволі така непогана ягодка. З присмаку відчувається трішки кислинка, але це нічого не мішає на споживання. Так, ось так вона у нас виглядає. Така, це один із більших екземплярів. Вона темного кольору. Зараз зірвемо, подивимося. Є й менші. Ось така темнесенька вона. Може, камера не передає весь колір. Є ще менші ягоди. Ну, як і в будь-якому сорті, є більші і менші. Ну, зараз покажу, яка вона має цей всередині вигляд. Ну, доволі смачна, така червоненька, без пустотіла. Зараз ще велику. Ледь-ледь. Така ямка, але солоденька. Коли вона набирає свій повне забарвлення, стає достиглою, то вона є солодкою. Ось так. Оце сорт у нас Румба такої круглої форми. Кущі такі широколисні.
Ну, я б не сказав би, що високі. Є в мене тут на нашій ділянці вищі кущі. Доволі урожайна. Ось. Якщо не пізня посадка, до кілограма можна собирати з куща. Зараз ми йдемо далі. В сусідній ряд. Тут у нас посаджена Алегро. Ось вона виглядає так. Сорт не є вибагливий, по тому що я вже побачив, в догляді він менш хворіє, менш хлорозить та якось інші. Це в нас чамора. Пізній сорт. Ну, зараз почнемо з неї. Це у нас на нашій ділянці нова ягода. Ми посадив восени минулого року, тут 10 кущиків. Це пізній сорт. Ось така вона дуже велика ягода. Навіть попадається взагалі огромезні такі ягідки. Ось така. Ну, дуже така крупна ягода. Зараз попробуємо вкусові. Є і менші. А ні, це інший сорт. Є і менші екземпляри. Ось зараз ми достанемо її. І подивимося, яка вона має вкусові якості. Ось така. Це ще світленька, вона достигає і стає більш темнішою. Така крупна ягода. Даже не при повній стиглості вона доволі смачна. М'ясиста, плотненька. Є пустотіл, але нічого, нічого така. Ось тут по сусідстві починається у нас Алегро. Що хотів ось про неї ще сказати. Так як я сказав, кущі не є вибагливі до уходу, але її не треба загущати. Проводити нормування, особливо на другий рік, тому що сильно розростається, дає багато ріжків. Ось, як бачите, тут, якщо подивитися, в районі 10 ріжків. І це тільки один рік кущу, це першорічка. А як вона розростається? Ягода дуже солодка, але вона йде менше, така меншенька, не сильно крупна. Попадаються великі екземпляри.
Але їх небагато. В основному ягода мілка. Середня мілка. Ось така. Але, я повторюся, вона дуже смачна, дуже солодка. Так же само пустотіл, м'ясиста, транспортабельна. Витримує сутки, а то й двоє, ну, в прохладному місці, але витримує. Можна декілька днів зберігати. Якщо там треба на якесь свято, день народження чи кудись перевезти, можна зберігати її декілька днів. Ось так вона дуже урожайна. Зараз перейдемо на другу річку. Ось навіть отут такі екземпляри є. Крупна, ось крупна ягода, це також сорт Алегро. Перейдемо на другу річку і я покажу, як там вона засипає. Не було часу її нормувати, але і ось через те вийшло ось таке. Ягода мілка, але її дуже багато. Ось як глянути, вона все кругом в ягоді лежить. Все. Ну, ось такий мінус її. Якщо перегруз по ріжках, по квітоносах, вона видає мілку ягоду. Так, ідемо далі. Далі у нас знаходиться сорт Азія. Це середній сорт на нашій ділянці. Крупна ягода, ось такої продовгуватої форми. Ось тут вона трошки отака, трохи мелча. Ну, її також дуже багато. Що я можу по ній сказати? Сорт є трішки в догляді вибагливий. Хлорозить. Ну, по крайній мірі, хлорозив в цьому році, так як у нас дощі були. В обробках, ну, по хворобах я не замітив, що дуже страдає, але обробками не треба нехтувати. Ось такі навіть екземпляри здорові. Зараз зірвемо. Ось ягодка стигла.
Трішки пустотіл, от придавлюю, така соковита, але не м'ягенька. То також є хорошо транспортабельна, урожайна, дуже багато видає ягід і дуже багато видає вусів. Так, в минулому році я трошки не вспівав. Всі міждуряддя в мене просто вона засипала вусами. Дуже багато їх було, що не встигали їх перебирати і укорінювати. От такий сорт Азії. Хороший. А ось навіть отака. Дуже є екземпляри великі. І це дуже радує. Так, далі. Ще один на нашій ділянці пізній сорт. Це сорт Флоренс. Ягода дуже смачна, солодюща, соковита. Як бачите, вона ще зараз масово не пішла, ще зеленої багато. Зараз попробуємо знайти червону. Полюбляють її комахи, особливо в цьому році. Я не знаю, що за шкідники. Вигризають її дуже сильно, що вона аж стікає соком. Отака. Серцеподібної форми. Зараз вирвемо. Це не самий найбільший екземпляр, який я все тут на ділянці збирав. Така плотна, важка ягода. І, як повторюся, сочна і дуже солодка. Через це, напевно, її і комахи ці дуже сильно полюбляють. Кущі такі широколисті, бувають і більш приземисті, але отакого вона вигляду. Часто хлорозить. Приходиться підживлювати, хелатні форми заліза вносити. І дуже урожайна вона. Накидує ягід дуже багато і дуже крупних. Ось так. Все тут взагалі засипано всередині. Класна форма. Класний сорт, точніше. Ось такі ягодки, такі кущі. Зараз просто жарко. Вони трошки не такі пишні.
Далі йдемо. Ось це в нас сорт Амі. Теж це ранній сорт. Ягода в неї така більш світліша, не темненька. Бувають такі екземпляри, от такі глянцевенькі вони. Бувають більш такі матові, але ягода в основному теж крупна. Ось така хорошенька. От візьмемо ягідку. Ось така вона теж плотненька. Тобто всі сорти, які в мене на ділянці, вони плотні, спеціально підбиралися для того, щоб могли переносити дорогу перевезення з нашого місця, де ми проживаємо, до місця продажу на базар, щоб були в товарному вигляді. Ось така плотна-плотна. От ямка серцевинки практично не видно. Червона всередині. Ось такі кущі. Взагалі в кущі в неї дуже широколисі, високі, розлогі. Квітоноси такі масивні. І вона от, після цвітіння всі квітоноси лягають до землі. Деякі цепляються, так стоять зверху. Але кущі масивні такі класні. Тепер переходимо до Клері. Також ранній сорт. В прошлому році навіть цей сорт на нашій ділянці віддавав присмаком земляніки, суниці лісової. Тут ягодки більш такі середньої форми, менші. Кущі також такі масивні. Напомню, це першорічка, це вся ділянка у мене отут. От. В сиру погоду є трошки один мінус, що цей сорт, коли були ось у нас затяжні дощі, трішечки сірою гниллю кущі заболіли, приходилося виліковувати. Але нічого, спасли, все класно. От ягодка, от бачите, трошки від сірої гнилі пострадали, але нічого. Ягодка така темна-темна, глянцевого кольору, глянцевенька, блискуча. Всередині трішки посутіла, але доволі така червоненька і дуже солодка. При повному стиглості повній вона дуже в нас солодка є.
Це такі основні сорти. А, ще Альба, забув сказати. Зараз підійдемо. Це такі основні сорти, які в мене є. Ще є три сорта, які я буду в себе розсаджувати. І будемо дивитися, як вони будуть, які урожаї видавати на нашій ділянці, на нашій землі. І чи будемо в себе їх далі вирощувати, чи не будемо, це будемо вже приймати рішення. Ось я підійшов ще до сорту Альби. Це в нас ягідка гігант на нашій ділянці. Показує дуже велику крупну ягоду. Це вже остатки тут на молодій. Ну, це такі маленькі. Так же само ось ще є трішки така темненька ягодка блискуча. Ось зараз. Вона перша ягода в Альби, особливо це в відкритому ґрунті. Вона є така з кислинкою, а далі вже в подальшому розвитку, вже тепліші дні стають, вона стає набагато солодшою. Пустотіла, така серцевинка пуста, така розовенька, але дуже-дуже солодка. Зараз вона дуже солодка. Так. Ну і ще, так як я сказав, оце чамора у нас, пізній сорт. Проходить випробування на нашій ділянці. Я думаю, що буду я її розводити. Посажу, подивлюсь, скільки буде розсади. Посажу собі якийсь там пів бугра, подивлюсь, як вона буде. Сандра із ранніх сортів. Ну і Бріла, це всім відома поліпшена Альба. Оце в нас Сандра. Тут теж така от ягодка. Тут поруч Бріла, така видовжена. Також такі є великі екземплярчики. Ну і, так як я сказав, чамора. Ще тут у нас є ягодка ось такого розміру. Ну що ж, отакі у нас тут сорта.
Кому було корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося, задаємо питання, будемо спілкуватися. По розсаді ставимо стакани, ось вже в нас вкорінюються. Отако у нас вони стоять, стаканчики. Ще корінців не видно. І ці стаканчики приблизно у нас тиждень. Але ні, ось вже можна глянути, вже корінчик де пробивається. Скоро ще якусь недільку, та й можна буде вже знімати цю укорінену розсаду. Далі будемо ще останні сорти виставляти на ці ділянки, проводити операції після збору урожаю будемо зрізати все листя, зачищати і обробляти нашу ділянку від хвороб і шкідників. Ну і вже відповідно укорінювати будемо розсаду. Ну що ж, всім пока тоді. Гарного дня, гарних врожаїв, мирного неба. До побачення.